Думай зеленим, будь зеленим, не пойди забруднювати. Що йдемо кінець
Якщо не можеш використовувати повторно, відмовся.
Використати, переробити і ще раз використати. Давайте збережемо наше довкілля.
Дерева – це легені землі. Посадіть більше дерев, щоб врятувати матінку землю. Бережіть океани блакитні. Бережіть планету зелену. Бережіть тварин у безпеці.
Навколишнє середовище не є чиєюсь власністю для руйнування.
Це обов'язок кожного захищати. Давайте візьмемось за руки, щоб допомогти захистити нашу.